сьомого січня в Ужгородській багатопрофільній лікарні біля кабінету із табличкою «Лікарі-експерти» жодного пацієнта. Не було тут відвідувачів і в інші шість днів нового року. Наталія Мушак, яка відповідає у цій лікарні за створення і роботу експертних команд, каже, адміністратори за законом мають п'ять днів для опрацювання даних, поки було два записи.
Пацієнт перший мужчина, тільки було трошечки там неправильно подані документи, і ми були змушені повернути справу на доопрацювання. А друга справа в розгляді. У нас є декілька експертних команд. Експертна команда загального, експертна команда офтальмологічна, експертна команда травматологічна і експертна команда хірургічна. То є по дві команди з кожного профілю, які введені в електронну систему. Це є хмарна електронна система, яку нам подав МОЗ, яка зареєстрована, туди всі наші лікарі.
Більше двох місяців лікарі проходили навчання.
Вебінари були для лікуючих лікарів, для експертів. Всі пройшли ці вебінари, і із дві тисячі двадцять шостого року, як нам обіцяють, всі лікарі, незважаючи, да, на свою професію, чи, чи вони є в експертній команді, чи ні, мають мати таку сертифікат по експертизі.
Наразі у лікарні адміністратори опрацьовують запити, які надходять із першого січня. Ліквідовані на Закарпатті МСЕК не передали жодної незавершеної справи своїм правонаступникам – експертним командам. Вони починають роботу з нуля, каже директорка Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Любов МАндзич.
Реформа вже назрівала дуже давно, але враховуючи останні події, які були не зовсім приємні, було прийнято такий турборежим, і ми дуже за короткий період часу мали перейти з однієї системи оцінювання на іншу, що ми і зробили. Наразі сформовано шістдесят вісім команд. Якщо в попередній системі у нас було десять комісій, то ми зараз маємо рівноцінних шістдесят вісім комісій, тобто доступність збільшилася. В різних закладах, в залежності від двох команд, мінімум, які мають бути, до восьми команд в обласній клінічній лікарні. Скільки лікарів наразі вам не скажу, тому що є різні команди, які мають по три лікарі, по п'ять лікарів.
Заявку про проходження оцінки повсякденного функціонування людини на офіційний портал наразі подають або сімейний, або профільний лікар, розказує Наталія Мушак.
Так? І він заходить так само в систему, він зареєстрований в системі лікуючий лікар, який а, так само підключається, підписується електронним ключем, підтягує повністю всі дані пацієнта, витримує всі вимоги МОЗ по заповненню цієї всієї форми і відправляє на опрацювання у експертну команду. Плюс те, що вони разом з пацієнтом можуть обрати будь-яку експертну команду по Україні, тобто прив'язаності по приписці немає.
тридцять днів на огляд хворого і оцінку його стану має експертна команда.
Керуючим справами є лікар відповідної спеціалізації, по якій нозології звернувся пацієнт, він є керуючим. Рішення вносяться всіх членів команд в електронну систему, тобто це є контрольна система, яку бачить практично МОЗ бачить, департамент бачить, наш Ес Бе У бачить, тобто і центр оцінювання. Тобто всі внесені туди рішення ми бачимо, вони підписуються електронним ключем. Якщо є якісь недорозуміння, да, тобто двоє проти, чи там якісь, ну, незрозумілення по якимось висновкам, то рішення кінцеве, голос кінцевий є головуючого. Пацієнт, якщо не згідний зі своїм рішенням, є поняття центр оцінювання особи, це є найвищий центр, в який можна подати свої скарги, і в системи буде витягнута ця справа, буде розглянута ще раз і буде прийнято рішення, чи правильно експертна команда прийняла рішення, чи неправильно прийняла рішення.
Усі дані про пацієнта знеособлені. Експертна команда бачить ім'я людини лише при безпосередньому розгляді справи. Наразі на Закарпатті визначили одинадцять медичних закладів, де будуть працювати експертні команди.
Рахівська районна лікарня, це є Тячівська районна лікарня, де і працювали раніше комісії Хуст, Виноградів, Мукачево, Ужгородська багатопрофільна лікарня. Ну і обласні заклади залишилися: обласна клінічна лікарня імені Новака, Центр психічних залежностей, клінічний кардіодиспансер, протипухлинний, фтизіопульмонологічний центр. Все.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.